Наш е, колектив е, їздив до міста Київ на міжнародний конкурс-фестиваль Grand Dance Festival. Е, Проходив він е, сімнадцятого травня. Е, До цих е, організаторів ми приїжджаємо вже вдруге. Е, Їздили до міста Полтави, тільки з іншим складом нашого колективу. Е, В Полтаві у нас е, дебют був у молодшої групи, а в місті Києві у нас був е, дебют у середнього складу нашого колективу. Та також е, змагалися е, старший склад нашого колективу. Е, Зайняли ми, е, середній склад зайняв е, перше місце, е, старша група зайняла два гран-прі, і також наш колектив отримав Оскар від члена журі. Е, Були е, колективи непогані, але ми також були на дуже гарному рівні, тому отримали, можна так сказати, тому отримали дуже гарні нагороди.
Але ви були най- найкращі були.
From my hometown, From my hometown, ooh, the people I made, are the wonders of my world, are the wonders of my world, are the wonders of this world, are the wonders now. Shows that we ain't gonna stand shit, shows that we are united, shows that we ain't gonna take.
Конкурс був чудовий, враження незабутні, дуже хвилювалася, але це такий дуже гарний досвід і такі неймовірні відчуття, коли виходиш на сцену і просто в першу чергу за тебе говорять емоції, і ти пропускаєш просто через себе кожен свій рух, це просто насолода. Люблю усі наші постановки, музика також мені а, різна подобається, але кожну постановку люблю дуже сильно, але по-різному. Я зараз танцюю своє соло, mm-hmm. називається «Скрізь себе». Це така назва, котра пов'язана з моїм творчим шляхом, коли ти через невдачі, через сумніви, але з такими дуже палаючими очима прагнеш досягнути чогось та стати кращою версією себе.
Е, Ми займаємося сучасною хореографією. Я більше працюю зі стилем контемпорарі. Ми е, ставимо номера в цьому стилі і змагаємося також, також е, в цій категорії сучасний танець контемпорарі. Це сучасний танець, направлений на більш природній рух тіла. Тобто ми за допомогою нашого тіла е, утворюємо природні рухи, відтворюємо природні рухи.
Там був головний суддя Амадор Лопес. Дуже цікава зірка, дуже він епатажно виглядає. І там був флешмоб, теж дуже сподобався. Це були неймовірні емоції, і неймовірний досвід. Ну, це треба було бачити.
Ну, просто вражаючі емоції також з конкурсу. Дуже ми всі нервувались. Там я от в головній ролі була, <laughs> там теж дуже сильно нервувалась. За кулісами стоялася, отак от трусилась. Але я зібрала себе в руки, і ми виступили і заробили гран-прі. Тому я була дуже рада цьому.
Були цікаві номера, але ну так багато мені не зайшло, там два номери максимум. Ну, таке, мені не сподобалось.
Суперники були слабкі.
Да, слабкі.
Були наші номери дуже, ну, гарні, дуже такі яскраві. А другі, ну, там мені одежа не, ну, сподобалась, а у нас були, ну, такі яскраві і соковиті, ну, номери і е, одежа.
Мене дуже зацікавило другі танці, вони дуже яскраві, класні.
Ну, якось так склалося, що я вже дванадцять років танцюю. Мені це дуже подобається. Я не знаю, якось сама до цього прийшла. Було дуже цікаво подивитися на Амадора Лопеса. <laughs> Також, мабуть, зрозуміти, як він нас оцінить. Ну, було дуже... Ну, це неймовірні почуття.